Коли ми кажемо про антропоцентризм, який зазвичай позиціонується в людині епохи Ренесансу, то ми е, все ж таки не мали б забувати етимологію і слова «антропос», тому що згідно із дуже поширеною версією «аноатрон», оця перша частина «антропос», це означає той, хто дивиться вгору. А той, хто дивиться вгору, звичайно, думає про те, що над ним і щось вище, до чого людина прагне. І в цьому сенсі якби імпліцитно тут міститься оцей теологічний контекст, теологічний вимір. Але е, насправді з часом ми дедалі більше говоримо про цей антропоцентризм в такому вже новочасному суб'єктивістському плані, коли людина все ж таки дедалі більше віддаляється від божественного, від сакрального, від того, що над нею. Та? Вона стає дедалі більш іманентною, а не трансцендентною.